Привіт усім! З вами Layrock, і з нами знову проходження гри Hollow Knight. Зараз ми перебуваємо на зеленому шляху, і я думаю, ви вже помітили, що у нас збільшилась кількість грошиків. Я покажу, як їх досить таки швидко можна заробляти. Тут є такий маршрут, коло таке, де можна досить таки швидко заробляти монети. Я зараз його покажу. Ходімо. Поряд зі станцією зручно, можна відразу поїхати і кошти свої потратити, <laughs> накопичувати їх не варіант, як я вже помітив в цій грі. Тут є купа лицарів. Так. Два краще не будити зараз, але нічого страшного, якщо у вас щось і станеться. У них не так багато здоров'я. О, готово. 40 монеток випадає рівно з кожного. Здолали 2. Оп. І до третього. Тут третій. Навіть якщо вас поранять, тут в кінці кола все одно є збереження, лавка. Так що все добре. Ось і все коло закінчено. 120 штучок ми назбирали. Ну, у мене зайняло близько 6 тисяч, десь години півтори накопичити. І все, знов на лавку. І можна поїхати відразу поподорожувати і придбати все, що потрібно. Коло, звісно, монотонне, проте досить таки швидко накопичується, і саме коло там кілька хвилин займає всього. Так, у попередній серії ми звільнили ось мушку. І що ж це таке? І вона відчинила магазин в Діртмуті. Тепер у неї можна все прямо придбати. Оп. Ще шматочок маски. Не знаю, на що вона потрібна. Ага, навіть два шматка. Угу. Це шматочок чогось іншого.
Ну, що так може і не вистачити. Чесно кажучи, я не розраховував на другий шматочок маски. Так, і ліхтарик, і якесь яйце. Так.
Tivolem mas.
Угу. Угу. Ну, все викупили, нічого не залишилось. А, ключик він загубив десь там. Ну, все. Тут викупили вже все. Далі в цьому магазинчику.
<sighs> Bapanada.
Якісь маркери ще у нас з'явилися нові. Ну і все. Так. Ключик у нас є. Десь там підвал. Ну, давайте використаємо ключик. Що ж там таке? Цікаво. Ага. Так потрібно заходити.
Really?
Це хто? То можна розмовляти?
Omamututa.
Так, ласкаво просимо, маленький. Як це? Маленький порушувач спокою. Я собі добре спала певний час. Певний час. А, так. А тепер ти прийшов і мене розбудив. Але це нічого страшного, я думаю. Я навіть можу тобі допомогти. Я Джіджі, і якщо ти знайшов свій шлях в цю кімнату, ти, напевно, потребуєш моєї допомоги. А сповідач Джіджі. Ім'я. Знизу написано. Ти бачиш, іноді ми залишаємо нашу, як це їх провину, а як чорні плями. А, тобто можна відновити тут, ну, якби свою душу. Якщо з цим не справитись, від нас буде тікати надія. Чи в тебе є якісь справи, яких ти хочеш сповідатися? Давай я в тебе загляну. А, в тебе нічого немає. Як добре для тебе. Ти не потребуєш моїх послуг. Ну і все, я так розумію, так, якщо хочеться сильно відновити після того, як загинемо. Я, чесно кажучи, думав, що тут щось буде інакше. Там в магазині нам сказали, що підвал десь має бути. Хоча, може, це якась кімната там, аж внизу взагалі. Ну, все, тут тоді більш нічого. Можна в магазині спитати, що нам за ключ продали такий.
Papa sude. Tivolem mas.
Ну, все, нічого нового. До речі, а можна зберегтись? А що з яйцем? Ось не зовсім зрозуміло. Взагалі не зрозуміло, якщо чесно. Ну, хай буде. <laughs> Не настільки дороге. Ось всього одного фрагменту маски не вистачає. Так. Так. Ще є один магазинчик. Пішли туди, там, де ми муху били. Їхали на забуті перехрестя. О! Це той жучок, який нас запрошував на арену.
Serema.
Так. Ти використовуєш ці три лінії. А, патетично. Так, на справжній воїн. Себе готовий. А, себе готує до битви завжди. Ну, йому не потрібно всілякі. Що, все?
Sano.
Так, я шукаю арену. Не знаю. Хай собі шукає далі. Так, а ми йдемо. Ми йдемо туди. Оп. Щось можна придбати. Так.
Угу. А на це вже у нас не вистачає камінь шамана. І на це теж. Ну нічого. Можна буде потім ще накопичити трішки гео. Тут всього 770. Ну і ще 2300. 3000. Це не так багато, у нас 6 було. Дарма тільки це не придбали. Ну нічого. Так, і що у нас тепер можна поставити? Де воно там? Так, у нас ще є один. Так, ми взяли довгий меч. Так, чесно кажучи, напевно, навіть зручніше, чим з накопиченням душі. Так, на один у нас не так багато є. Або атакувати краще, або шипи, ну або монетки. Можна поки взяти монетки, потім, напевно, щоб швидше душа набивалася. Хотів би глянути, як це буде з монетками. А, ось, вони самі летять. Це класно. Це зручно. Ми якийсь запис новий відчинили. Оп. Хе. Прикольно. То у нас багато монеток то вниз кудись впало, то ще щось з ними сталося. Так. І оскільки у нас тепер є ліхтарик, треба хоч подивитися, як він працює, нам можна... Ой. Нам можна в темну кімнату спробувати зайти. А, і, до речі, забув сказати, ті бородані лицарі в кінці кожного кола ж відновлюються. Тобто десь от 1,5 години такої монотонної біганини і 6000 у нас в кишенці. А вже потрачено, вже можна і не переживати, навіть якщо щось станеться. Марик. Оп. Можна і не забирати ці монетки. Оп, всі підлітають взагалі.
Так, ось це темне місце. Там у нас є ліхтарик. Тепер буде трішки зручніше. Що ж тут таке? Ну, давайте відчинимо ці ворота. 50 монеток у нас є. Угу. Можна або пройти далі, <clears throat> або спробувати там внизу. Не зовсім зрозуміло, що то взагалі таке. Може, десь вони далі будуть, щоб дізнатись хоч цим, з чим ми будемо мати справу. Ага, Crystal Peak. У нас вже немає карти цієї області. Угу. Так непогано в неї здоров'я. Угу. Сталики. Ну, вона не прям сильно страшна, так що можна спробувати. Готово. Трішечки монеток. Ну, хоча б відбили ті монетки, які затрачені тут були. Crystal Peak, і там також Crystal Peak. А, можна спробувати вийти з іншого боку. Ага, тут не вийде. Я думаю, сюди ще трішки зарано. Так, що у нас взагалі ще є? У нас є темний храм на зеленому шляху. У нас є ще тут храм. І ніби все. Потрібно кудись буде йти далі.
А ну, спробуємо туди в храм ще зайти. А, і тут станція є. Так, ну, через секунду будемо в храмі. Так, а ось і храм. Храм Чорного Яйця. А де, до речі, тут був подорожній? Його вже немає. Ну, тоді не знаю, все. Я думаю, можливо, тут щось буде. Так, у нас ще є станція і храм на зеленому шляху. Ну, спробуємо до станції. Ну що, щось ми і на станції. Так, і все. Тут нічого. Так, і тоді нам потрібен перехід на зелений шлях. А ну, навіть карту можна глянути. І там ще був кам'яне святилище. Ось туди нам потрібно потрапити. В інших місцях, в принципі, ми вже нічого зробити не зможемо. Так, тоді вперед. Туди і все. Так, а ось і воно, кам'яне святилище. Ось тепер є ліхтарик. Купа кольчок. До речі, живих майже й немає. Ну, точніше, взагалі немає. Що це таке? Обличчя вирізане з каменю. Так. Ну, якщо нагору десь вилізти. Ой. То на горі є прохід, внизу є прохід. Угу. Так, карти немає, незручно. Ну нічого. Пробуємо піти сюди.
Колючки тут скрізь. Без ліхтарика б не розібрались, напевно. О, вистрибнути вже й не можна. Ай. Боляче. Угу. Так, ось і відкрилась таємниця проходу. Так. Так. Що у нас тут? Тут нічого. Там теж нічого. Далі. Сюди. Тут колючки, колючки, колючки. І прохід. Далі йде шматочок чогось. А, маски. Четвертий. О, досягнення. А, тобто ще одне здоров'я нам видали. І що, все? Ну, <laughs> таким чином, як ми його використовуємо, то одне <laughs> здоров'я, то нічого просто. Так. Ну і все. Зараз ще спробуємо вийти. Чи ця маска буде щось? Так, нам можна тут просто спуститися, стрибати нагору не обов'язково. Ну, я так розумію, маска не сильно проти, що ми тут забрали все. Але нам для цього потрібен був деш обов'язково. Ну і ліхтарик бажано. Тут так незручно дуже виходить. Ну, тут уже нові з'явились монстрики. А що ж, тоді з цим закінчено. Я навіть не знаю, куди нам далі йти. Ще буду вирішувати. Ну що ж, тоді на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.